А ось тут з дві тисячі сьомого року я на цих площадках фактично починав свій е, спортивний розвиток. На оцих брусях, турніках. Хочу звернути вашу увагу на цей шкільний пострадянський спортивний майданчик. Погляньте на ці криві, ржаві, облізлі бруся. Чи не настав час це змінити? двадцять три роки підряд гроші, які мали йти на реконструкцію майданчиків, йшли на закордонні рахунки наших чиновників. За часів незалежності спорт знищувався, як і Збройні сили України. Як депутат Київської міської ради планую домогтися від райдержадміністрації відкриття низки нових спортивних майданчиків та ремонту наявних. Відповідаючи свободі за спортивну масову роботу, я всіма способами сприяв для розвитку вуличного спорту. Один із прикладів є оця гімнастична перекладина, яка була в дві тисячі одинадцятому році встановлена за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та мене. Тут на сьогоднішній день тренується дуже велика кількість спортсменів. Е, їх таких перекладин небагато по Києві, декілька штук. Одна із небагатьох є ще в гідропарку. Ось. Існує стереотип, що люди, які йдуть в політику, мають від'їсти здоровенну пику і величезний живіт. А я в політиці з дві тисячі дев'ятого року.